Хей, привіт усім! Сьогодні ми розглянемо нову фішку, яка допоможе множити складні двохцифрові, а то й трьохцифрові числа між собою. Ще таку фішку називають японське множення або метод лінії. Ну, наприклад, помножимо числа сто сорок шість та двісті тридцять один. Спочатку ми малюємо одну діагональну лінію, потім знизу чотири діагональних лінії, а ще нижче шість таких же самих діагональних ліній. Потім ми малюємо дві вертикальні лінії, потім поряд з ними три вертикальні лінії і ще поряд одну таку лінію. Тепер ми групуємо першу групу точок перетину, спочатку в правому нижньому куті, їх шість. Потім наступну групу точок перетину, їх зверху чотири, знизу вісімнадцять, в сумі двадцять два. Потім наступну групу точок перетину, зверху один, трішки нижче дванадцять і ще нижче теж дванадцять, в сумі двадцять п'ять. Групуємо наступну групу точок перетину, зверху три, нижче вісім, в сумі одинадцять. І найвища група точок перетину, їх дві. Тепер ми скоротимо трішки числа, які ми записали. Кінцева цифра шість, потім двадцять два. Але двадцять два ми не напишемо і першу двійку закреслимо і напишемо перед шестіркою два. Далі в нас двадцять п'ять, але не забуваємо, що ми вичеркнули до цього числа двійку. І буде двадцять сім, але знову ж двадцять сім не напишемо, тому двійку спочатку закреслимо і напишемо перед двійкою сім. Потім одинадцять, але знову ж ми вичеркнули з минулого пункту двійку, і ми додаємо до цього числа два і буде тринадцять, але закреслимо один і пишемо перед сіміркою три. І остання цифра це два, але не забуваємо, що ми закреслили один в минулому пункті, і тому додаємо цю однірку до двійки. І буде три. І пишемо перед п'ятіркою три, і відповідь на множення сто сорок шість на двісті тридцять один це тридцять три тисячі сімсот двадцять шість. Сподіваюсь, множення двохцифрових, трьохцифрових, а то і чотирьохцифрових чисел між собою буде набагато легше. І якщо це вам якось допомогло, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.